Іоанна Скуба – чемпіонка світу з ММА у віковій категорії 17 років, багаторазова чемпіонка України, чемпіонка світу з бойового джиу-джитсу та чемпіонка Європи з бойового самбо.
Нещодавно я виграла чемпіонат світу з ММА, стала чемпіонкою світу, зайняла перше місце. 4 суперниці в мене було, і найважча з них була українка. То був самий важкий бій. Спочатку була з Індії дівчинка, потім з Ірландії, потім українка і вже з Казахстану дівчинка у фіналі. Ми з нею зустрілися. Ну, завжди суперниці різні, у мене цікаво навіть з ними поборотися <laughs> за перше місце.
У спорті дівчина з 4 років змішаним видам бойових мистецтв навчає батько, брати та сестра також займаються ММА.
Спарингуюся Гонак Олександр, Дані Даніель, Маріана Скуба, моя сестра, мої брати також мені допомагають, тато наставляє, підказує, що правильно також.
Крос, фізичні вправи, бій з тінню, спаринги в залі, вдосконалення техніки. Тренується дівчина систематично по 2-3 рази в день. Каже, спорт виховує та дисциплінує.
Коли підготовка до якихось змагань, то я стараюся 3 рази в день тренуватися, зранку піти побігати, крос, щось таке, або зарядку зробити. В зал ходжу, сили набираюсь.
Паралельно Іоанна освоює й інші види спорту – легку атлетику та художню гімнастику. Та найбільша її любов – це бойові єдиноборства.
Батько з дитинства мене вже готував на тренування, заставляв ходити.
Готував.
Десь я лінувалася, не хотіла ходити. Але це дало свій результат. Кожний день ходила на тренування, займалася. Травми, звичайно, бувають, але в мене були незначні, слава Богу, і я з ними так стараюся справлятися.
За перемогу на чемпіонаті світу Іоанна отримала премію 100 тисяч гривень від міської ради. Каже, такі нагороди є великою підтримкою для спортсменів.
На мою думку, це важливо. Я хотіла, щоб далі так підтримували всіх спортсменів.
Зараз Іоанна готується до чемпіонату світу серед спортсменів віковою категорією 18-20 років. Змагання відбудуться у Сербії вже наступного місяця. Каже, цей чемпіонат для неї дуже важливий. Перед боями налаштовує себе духовно. Внутрішня сила допомагає їй перемагати.
Скоро в нас змагання в Сербії, в Белграді. 11 лютого з ММА також буде чемпіонат світу, це вже буде по дорослим. Я до нього зараз готуюся. В подальшому хочу виступати у професійних боях, також займатися цим спортом, мені подобається дуже.